Вже тиждень десятирічна Олександра не розлучається із пухнастим білим ведмедем. Це подарунок друга бійця АТО.
Тепер це моя улюблена іграшка. Я його дуже люблю. Я з ним тепер ходжу на танці, на малювання, в школу. Е, я, е, для ме- е, цей, е, цей Марк зараз для мене дуже багато чого значить. Він, е, він мій оберіг.
Дівчинка та військовий потоваришували випадково. Олександра з нагоди Дня захисника вітчизни надіслала на передову вітального листа. Він потрапив до рук військовослужбовця Юрія. Слова дитини його розчулили, адже дівчинка бажала миру та спокою, дякувала за захист та відвагу, називала бійця супергероєм. Тож Юрій твердо вирішив, коли повернеться, відшукає маленьку патріотку.
Читавши цей лист, то в мене просто мурашки по шкірі почалися. В мене почали тремтіти руки. І дійсно, я коли його читав, не дочитавши, в мене почали сльози. Я не витримав через те, що я даю цій дівчинці майбутнє. І не тільки цій дівчинці. Таких дітей маленьких і дорослих, таких дітей багато.
Мати дівчинки – волонтерка. Каже, в родині заведено допомагати українським бійцям. Тож Олександра неодноразово малювала військовим малюнки. А от листа вирішила написати вперше.
Донька подзвонила мені, сказала, що збирається писати. Я сказала: "Саша, основне, щоб ти це написала від серця, тому що це буде читати солдат, обов'язково цей лист до нього дійде, і він повинен відчути, що хтось про нього турбується вдома".
Олександру Юрій знайшов через соцмережі, поки у відпустці вже встиг подружитися з усією родиною дівчинки. Від неї отримав нові подарунки-обереги. Їх і повезе з собою на передову. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.